Гутен Морген. Нарешті в нас перші гісті, перше живе спілкування. Юлія Лорд у гостях Гутен Моргену.
Guten Morgen.
Доброго ранку. Зважаючи на те, що Єгорка знаходиться зараз між двома Юлями, дозволимо йому загадати бажання?
Звичайно.
Бажання всього життя.
Не відмовляй собі в цьому.
Три, три, два, один.
Два, три, два, один.
Все, твій час вийшов.
Зроблено.
Давай поговоримо про тебе, тому що загалом всі знають, що пік твоєї кар'єри прийшовся десь на рік дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, і всі пам'ятають твій альбом «Танець душ», але потім з часом Юлія Лорд фактично кудись, ну, розчинилась у повітрі. Я не скажу, що зникла, але ти весь цей час спостерігала за нами.
Що трапилось?
Це не зовсім вірно а, на рахунок того, що дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік можна відносити до піку моєї кар'єри, оскільки це був її лише початок.
Угу.
В дев'яносто, в кінці дев'яносто восьмого року, точніше в грудні дев'яносто восьмого року, вийшов мій дебютний і пі, міні-альбом або максі-сингл «Танець душ», який складався з чотирьох пісень, з п'яти, з п'яти, з п'ятьох пісень і чотирьох реміксів.
Угу.
Тому це був лише початок. І е, коли потрібно було йти далі розвиватися, в нас в колективі виникли певні труднощі, е, і мені потрібно було вирішувати, е, що робити далі.
Угу.
Е, в, я, за той час я е, пробувала, я брала участь в якихось таких експериментальних творчих проєктах, які ініціювала не я сама, а мої друзі-музиканти. Це е, зимовий проєкт «Сніжність», це такий етно-електропроєкт Balkan Groove System. Тобто я весь цей час йшла до теперішньої події, до випуску нового альбому, який ми плануємо вже представити в грудні цього року. І, напевно, мені допомогло е, колишнє моє захоплення бігом на е, довгу дистанцію, <laughs> що допомогло мені якби
Угу.
Витримкою.
дійти, дійти та, до цього моменту е, спокійно, <laughs> легко, з усмішкою.
Окей, якщо говорити про сьогоднішній теперішній момент, що зараз твориться у твоєму житті, твориться у прямому розумінні цього слова, тому що я чула, як ви сьогодні чекались тут.
Ну, я би хотіла нагадати, що в, на початку травня в програмі Guten Morgen ми робили прем'єру пісні «вісім секунд».
Угу.
Це був перший сингл, який мав сповістити вихід альбому.
Угу.
А сьогодні ми будемо робити прем'єру пісні «Тіло». Не будемо зраджувати вже цій добрій традиції. Це е, другий сингл. Сама пісня е, про, е, про підміну понять, коли за тим приховуються певні наміри. В тиражуванні слова «любов» А, Буває, мається на увазі щось суто егоїстичне, а насправді це має бути світло, яким ми ділимося з іншою людиною. Любов – це не тіло, але як і душа, вона в ньому втілюється.
Цю пісню ти написала сама.
Всі пісні я пишу сама, якщо не брати до уваги декілька кавер- кавер-версій, які ми робили в свій
Тобто
А що
час.
в альбомі вони також будуть, так, кавер-версія?
надихнуло?
Ні, це е, кавер-версії ми робили раніше, вони входять в концертну програму, а альбом складається виключно з моїх пісень.
Чи багато їх буде?
Е, Їх буде чотирнадцять. Е, Ми їх записали в листопаді дві тисячі одинадцятого року.
Угу. Угу.
Тобто вони вже витримки один рік. Такі будуть смакувати, як дуже кльовий сир, так?
Можливо.
Як гарне молоде вино.
Ага.
Можливо. Ми спів... Я співпрацювала з Олегом Яшніком, саунд-продюсером відомим київським, а мастеринг ми робили на, е, в, з американським саунд-продюсером Скоттом Ламасом на його студії в Каліфорнії, а записували альбом е, на студії Stas Records в Москві.
Боже мій, яка
Такий трикутник.
Міжнародний проєкт, фактично.
географія, якщо так подивитися. Ти хоч не збираєшся кудись їхати взагалі за кордон? Тому що зазвичай, коли а, артисти починають говорити, ось записала альбом там, доробила там, а потім, зрештою, рік, два і все.
І залишилось.
І виконавці наші вже за кордоном.
І що? І передають нам привіт з-за кордону?
Ну так.
<laughs> Ні, я поки що не збираюся, таких планів в мене немає. Поки що, ми, поки що в мене за планами випустити альбом в, в Києві і в Україні, і робити концерти в Україні.
Слухайте, як буде називатись пісня, яку ви зараз нам презентуєте в ефірі, і е, кому вона присвячується, якщо є такий момент?
Ми зараз заграємо пісню, яка входить до запланованого альбому. Вона називається «Язиком». Це пісня про труднощі перекладу, про непорозуміння, яке постає між людьми у вигляді скляної стіни.
Лінгвістика скляна, якщо вона заважає. Вже зараз в ефірі Guten Morgen. Юлія Лорд.
Ти бачиш в кімнаті таємний предмет, ти хочеш руками забрати моє.
Візьми собі, візьми, коли ти хотів, ти можеш торкнутись мене язиком. Я мушу не вмерти, я бачу, як скло завжди розділяє тебе і мене. Я мушу не вмерти, я бачу тебе я. Притиснеш до себе, що було моїм, сховаєш в кишеню, захочеш втікти, візьми собі, візьми, коли ти хотів, ти можеш торкнутись мене язиком. Я мушу не вмерти, я бачу, як скло завжди розділяє тебе і мене. Я мушу не вмерти, я бачу тебе я. Ти можеш торкнутись мене язиком. Я мушу не вмерти, я бачу, як скло завжди розділяє тебе
Юлія Лорд в ефірі Guten Morgen. Я завжди знала, що наші люди дадуть прикурити західним гуртам, а особливо Ширлі Менсон із гурту Garbage.
До, до, до речі, до речі, е, хочу, хочу звернути твою увагу, що е, пісні вісім секунд, тіло, язиком.
Я тобі кажу.
Що ще цікавого буде в альбомі, котрий вийде у грудні?
Не сприймайте буквально е, у прямому розумінні назви цих пісень. Сприймайте їх тілом, язиком за вісім секунд.
І головне душою.
Юлія Лорд сьогодні була у нашому ефірі.